Розвивайко! Привіт, пташеня! Розглянь малюнок. Поміркуй, який із предметів, намальованих праворуч, повинен стояти замість знака питання. Правильна відповідь: замість знака питання має бути будинок, так? Тому що пес живе у буді, а хлопчик у своєму будинку. Далі дивимося, який предмет поставимо замість знака питання. Правильна відповідь – квіткова галявина, так? Бо яблуко росте на яблуні, а квіточка на галявині. Ти молодець! Наступне завдання. Гануся, Дмитрик та Богдан їли. Дмитрик та Богдан їли не фрукти. Поміркуй та скажи, що їла Гануся? Правильна відповідь – Гануся їла яблуко, так, молодець. Пташеня, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Наступне завдання. Максим з Ірою пішли до лісу збирати гриби та ягоди. Максим збирав не гриби. Поміркуй та скажи, що збирала Іра, а що Максим? Правильна відповідь – Максим збирав ягоди, а Іринка – гриби. Молодець! Наступне завдання. Запам'ятай цифри. А тепер знайди картинку, на якій є всі цифри, які я щойно показувала.
Є? А тепер перевір себе із правильною відповіддю. Ти молодець! Наступне завдання. Поглянь на малюнки. Та давай разом домалюємо картинки в останній клітинці таблиці, дотримуючись закономірності. Дивимось, що у нас тут є. Порожній глечик та глечик з водою. Порожня тарілка та тарілка з їжею, так? То що домалюємо в останній клітинці? Правильна відповідь – порожню вазу для квітів. Молодець! Далі, що домалюємо в останній клітинці? Правильна відповідь – домалюємо меншу квіточку. Так. Далі, що тут домалюємо? Правильна відповідь – домалюємо нижчого грибочка. Так, молодець. Далі, кого домалюємо тут? Правильна відповідь – домалюємо дівчинку. Так, ти молодець. Пташеня, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.